До привітати вас на нашому святі щедрості, краси та любові до рідної землі. Так, сьогодні ми запросили вас на виставку Щедрість рідної землі. Це не просто виставка врожаю, це свято вдячності рідній землі, працювати мукам і тим людям, які з покоління в покоління передають любов до колоска, до смачного яблука, до кожного зерна. Українська земля як мати нагодує, зігріє, подарує щедрі води, дай сил та натхнення, щоб люди жили в достатку і в радості. І кожна осінь приносить нам золоті дари, щоб ми пам'ятали, хто працює на землі, той живе у радості та достатку. А щоб відчути справді магію цієї пори, ми запросили чарівну гостю, саму осінь. Добрий день вам, люди добрі. Я осінь, золота, щедра, врожайна, прийшла до вас не з порожніми руками, принесла дари садів та полів, Замок зрілого хліба, солодкий свиноград, проміг сонця в тих та медових сотах. Які ж багаті і баристі твої дари, ось червонобокі яблука, золотиста тиква, виноградні грона та ароматний хліб. На землі все диво, коло здає зерно, зерно хліб, а хліб життя. Яблуко то здоров'я та любов, гарбуз оберіг господи, мед солодка пам'ять літа. Не дарма кажуть хліб на столі, то і стіл при без землі та хліба немає життя. Дарую вам щедрість своєї душі, бережіть, що земля дала. а ще я привела сюди пані. То ще стає, як перетворити дари природи на красу дому та столу. Вітаю вас, гості дорогі, У нашій хаті хліб та сіль святе. Бо хліб то праця батька, а сіль то сльози матері. Без них і свято не святе. У кожній хаті нашого краю завжди дадеться щось смачне та корисне картопля, морква, буря, мед чи калина. Так, і все це ми вміємо зберігати та перетворювати на диво. Квашена капуста, круглі огірочки, узвари з яблуків груш. Все це зроблено з любов'ю та піснею. Хай наша земля буде завжди родючою, а люди щасливими та здоровими. Хай у кожній хаті буде світло, тепло та пахне свіжим хлібом. Тож урочисто відкриваємо виставку, щедрий світ на землі. Запрошуємо всіх оглянути виставку та відчути, яка гарна і багата наша рідна земля. Летає и кружляє Більне спиця за вікном.